Доброго дня, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо ось таке смачне, пухке та ароматне печиво до кави. Нам потрібно 220 г борошна, 1,5 чайна ложка кави, пів чайної ложки розпушувача, 1 яйце, 40 г сметани, 120 г цукру, 60 г масла, 25 г какао. Всі пропорції є в описі під відео. Починаємо готувати. Масло має бути м'яке. Збиваємо міксером до однорідності. Додаємо яйце. Та сметану. Ще раз збиваємо все міксером. До ось такої гарної маси. Тепер додаємо всі сухі інгредієнти. Каву та розпушувач, какао та частково муку. Збиваємо міксером до ось такої гарної маси. В другий прийом додаємо муку та перемішуємо вже лопаткою. Потім руками замішуємо тісто. Ось таке гарне та м'яке по консистенції тісто в нас має вийти. Закриваємо його плівкою та залишаємо в холодильнику на 20 хвилин.
Я вийняла з холодильника тісто. Після холодильника воно стало твердіше. Вимірюємо тісто чайною ложечкою. Ліпимо кульки з тіста. Посерединці робимо надріз ножиком. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Так робимо з усім печивом. Кладемо випікатися в духовку, розігріту до 180 градусів приблизно 10-12 хвилин. Все, наше печиво вже спеклося. Обов'язково приготуйте це печиво та здивуйте своїх рідних та близьких. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною. Я дякую тим, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться.